Вдалині там сільрада. Це, мабуть, були гаражі, де техніка стояла. Так от. Це теж якісь колгоспні приміщення були. А це заїжджали сюди машини і здавали зерно. Бо, бачите, щоб не впасти. Так, це. О, це вже немає нічого тут. Залишились тільки. О. О, все. А, ще працює. О, ось скільки. Ні, не боюсь сюди ставати, зважити себе. Отак от. Отак от. Так, скільки? О, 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 о. Отак важили. О, і пропускали машину. Там її, мабуть, розгружали. О, а тут, о, все вже нема колхозу, немає. Може, колгоспники залишилися, але колхозу вже немає. А башта, все тут. Щось це колись працювало. Зараз все вже. Нічого не працює. Добрий день! Це тут був колгосп колись? Колгосп був? А, і зараз вже нічого не працює. Чи працює? Немає. <laughs> А коли буде? А то я приїхав сюди, купив хату і хочу працювати. Хочу працювати. Хату купив. <laughs> Ще молодий, 66 років. А хату купив у Кості, це син Василя, аж біля лісу. Там баба Галя жила.
Я поняв, поняв, кого.
Да. <laughs> Буду.
Тут зараз немає нікого, ще один Фермер є, ну не пару чоловік і все.
Ну, в огороді буду порпатися там на пенсію.
Пенсія є, Город ворожити буде.
Є. Поки ще живу в Німеччині. Там донька живе, поки там. Ну, буду повертатися.
Може, хочеться той дурдом і повернути.
Да, хочу, хочу. Тягне, тягне в Україну. В Німеччині добре, а тягне, <laughs> нічого не пороблю. Та вже і старий, щоб там жити. Є газ. Газ. Да. Ну, пішов. Дякую, до побачення. <laughs> Так. А там десь писали, що доярки потрібні. Потрібні. А? Ну, щось є. Там зоопарк теж.
Парк там немає, як там пару тепло. Вони землю тут тримають у нас, зараз і не
А, зрозуміло.
Людей немає, нема роботи, школа тут
А у мене ще онуки є, я онуків привезу.
Ну, у мене зять ось їздить з дому з Хмельницький на роботу.
Ой, ну,
В магазині отут, тут на низу. Віта, а там, а зять аж Хмельницький на роботу їздить. А що він?
Ну, добре. Ну, пішов я. Отак от. Все стоїть, без вікон, без дверей. Нічого немає. Що тут було, тільки знають старі люди. Багато вже не помирали. Ой. Так що. Таке. Так. О. Це дах вже поганий, але ворота ще хороші. Так. І це, може, це коровники були. Якийсь будинок зовсім вже зруйнувався.
А тут теж щось було. Може, тримали свиней, корів тримали. Ще непоганий був колхоз. Колгосп. Непоганий. Так. Це біля колгоспу проходимо і туди ой, наверх сюди. Ожеледь, ожеледь. Був сніг, машини притоптали, а зараз моросить дощик. Дощик моросить. Вже один раз впав. Ну, я впав не на дорозі, а там, де сніг був. М'яко приземлився, як говорять. Так. О. Ну, все, зараз піду наверх туди, а там гуси. Гуси, і треба від гусей тих тікати, бо вони шиплять і женуться за тобою, ще й ноги подовбають. Отаке. Ну так. До зустрічі.